Дитячі шортики та футболочки Lupilu 146, 152 такі комплекти футболочок. 146, 152 футболочка, 122, 128. Шортики 158, 164, 110, 116, 134, 140 такі комплекти. 122, 128, 110, 116. Такі шортики, дубчик, малючок добре тягнеться. 122, 128, 146, 152, 110, 116, 134, 140. Набір футболочок 110, 116, 134, 140, 122, 128, 158, 164, 134, 140, 158, 164, 122, 128, 134, 140, 98, 104, 158, 164, 134, 146, 152, 158, 134, 140.